Це полуниця. Ну, правда, вона зараз у квітках, тому що... Але це привезена з дому. Вже їй більше тут тридцяти років на одному місці. Вона вже дрібненька, але смачна.
Домом Наталія Лісовська називає село Калинівка Житомирської області, хоча тридцять три роки живе у селі Бутівське на Кіровоградщині. Сюди, каже, її з родиною переселили, бо Калинівку визнали зоною радіаційного забруднення після аварії на Чорнобильській атомній електростанції у місті Прип'ять Київської області двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Два теплових вибухи зруйнували четвертий енергоблок. Наталія Лісовська в Бутівське переїхала у дев'яносто першому році.
Сказали, що їдьте з дітьми, рятуйте дітей, шукайте собі, куди виїхати. Ми переїхали самі перші, дев'ятнадцятого квітня дев'яносто першого року. Ми переїхали сюди, було всього, був сад, і серед саду було вісім фундаментів, закладених на хати. Потім нам зробили першу хату, щоб ми могли сісти.
З Чорнобильської зони відселення у Бутівське приїхали чотириста тридцять сім людей. Для них побудували сто дев'яносто один будинок, розповів староста Олександр Клімов.
Тут на місці цього села було, ну, частина території була під садом. Саме будівництво почалося воно вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік. Перші переселенці переїхали в дев'яносто другому році, більш масово почали переселятися, тому що там було пару, пару сімей, які раніше трошки приїхали.
Говорить він, у дев'яносто другому році їздив у село перевозити речі переселенців.
Їздив я туди разів вісім. Перевозили ми і скотину, і техніку. Було поділено на зони, які, будемо казати, допускалися по стандартах для вивезення, а є деякі зони, що ну, ну, заборонено було з тих зон вивозити. Ну, в Калинівці ми вивозили, ну, дозвіл був. Ситуація не дуже радісна була, бо ну, люди кожен все, одривають від рідного дому, приїжджає, а тут ні дерева, нічого не було, все голе. Не хотіли люди їхати. Звісно, там, ну, там просто там природа, там, ну, в людей все було добре.
Каже, з чотирьохсот тридцяти семи переселенців в Бутівському лишилось сто шістдесят один.
Спочатку ми нічого не знали. двадцять шостого числа і до першого, аж першого травня мені подзвонила моя мама, каже, був наш голова сільської ради в Народичах, і каже, не міг перейти дорогу. Стільки йшло автобусів, кажуть, що десь щось сталося. Ну, чутки такі були, що ніби що вибух десь був. Я з сім'єю. Ми жили в селі Базар Народицького району. Ходили на роботу, діти в школу ходили, бігали. Солдати, військові в респіраторах везли, вивозили з Чорнобиля землю великими машинами в таких здоровенних мішках. Ми дивились просто, ходили понад тими мішками, понад тими машинами.
Ніхто такого не казав. Що казали? Вино пить і йод, клубніку. Їсти не можна було, дитина хоче, а не даєш. І в моїх батьків, і в чоловікові батьків були корови. Мати подоїть корову, несе відро молока. Дитина біжить, пальцем мочила, облизала. Баб, дай молока. Не можна було.
У школі зберігся альбом з світлинами, як зводили будинки для переселенців з забрудненої радіацією зони. Його показує працівник школи Ігор Галудзін. Він переїхав із Калинівки у липні дев'яносто другого.
Як ми бачимо на фотографії, промислова зона румунських працівників. Туди вони сюди привозили все: плити, черепицю, сантехніку, желізо. У нас був тільки пісок і щебінь. Будинки добротні, гарні. Все було, після цього, як ми переїхали, порівняти, у нас було все на вулиці, а тут і вода, туалет, все було в хаті.
Згадує, до повного відселення у селі Калинівка люди жили шість років.
Кожного дня наїжджали і перевіряли. У нас навіть село ділилось на сильно заражене і трошки менше заражене. Але по всіх тих аналізах воно вибило так, що село попадає під відселення. Приїхали ж якісь зверху, сказали, що треба, у вас дуже велика радіація, треба переселятися. Шукайте. І коли тільки ми попали під відселення, до нас почали їздити, як це називається, покупці. З, з Житомирської області, там, де чистіша зона, з Рівненської області приїжджали, навіть з Херсонської приїжджали, але там вода була довізна.
Розповідає, чому вирішили їхати в Кіровоградську область.
А тоді приїхав, був тоді на той час головою колгоспу тут Веременко Анатолій Степанович, він приїхав так навіть з документальним фільмом, показав у клубі документальний фільм, що така у нас цей місцевість, такі в нас врожаї, такі працівники, все цей. І чимось зламав народ, народ дав згоду на відселення. Хоча село розділилось на дві категорії. Одні поїхали в Кіровоградську область, одні поїхали в Житомирську.
Які б хороші умови не були тут, досі сумує за рідним селом, говорить Наталія Лісовська. На Житомирщину, каже, їздила щороку, не була останні чотири. Цю фотографію батьківської хати зробила у дві тисячі двадцятому.
Так хочеться туди, у свої ліси, в свої села. По тих стежках походить, де ходили, де виросли.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.